Привіт, друзі! З самісінького початку створення цього каналу я не мав на меті будь-яким чином заробляти на своїй діяльності на просторах Ютубу. Робота в ай ті дозволяє мені повністю задовольняти всі мої фінансові потреби, а ведення цього блогу я завжди сприймав як звичайне хобі. Проте в нас є можливість спільними зусиллями зробити цей світ трохи кращим. Нещодавно я створив благодійний фонд для допомоги важкохворим або нужденним людям. Система дуже проста. Якщо вам подобаються мої курси і ви б хотіли у вигляді заохочувального донату подякувати мені за працю, скидайте ваші кошти на рахунок благодійного фонду «Варто» за реквізитами або ку ар-кодом, які бачите зараз на екрані. Можете бути певні, що абсолютно кожна ваша копійка піде на корисну справу. Я регулярно звітуватиму перед вами щодо використаних коштів. Так само, якщо знаєте когось, хто потребує невідкладної фінансової допомоги або потребуєте її самі, пишіть мені на електронну пошту і надсилайте всі підтверджувальні документи. Я дуже сподіваюся, що нам вдасться запустити активну роботу благодійного фонду «Варто» і спільними зусиллями ми допоможемо не одному людському життю. Дякую за увагу і бажаю корисного навчання на моєму каналі. Всім привіт, друзяки! Це чергове заняття з вивчення основ JavaScript на моєму каналі, і сьогодні у нас супер важлива тема, а саме асинхронний JavaScript, або скорочено AJAX. Отже, давайте одразу почнемо. Що таке асинхронний JavaScript та для чого він потрібен? Почнімо з того, що асинхронний JavaScript – це антонім до синхронний JavaScript. Не дякуйте. Рухаємось далі. Є в нас така прекрасна презентація. Відразу мушу зазначити, я її вкрав, а точніше надихнувся прикладом мого улюбленого англомовного блогера Net Ninja. Рекомендую наполегливо всім зайти на його канал, підписатись і слідкувати за його контентом, тому що контент в нього справді дуже якісний. Проте, якщо у вас наразі проблеми з англійською, залишайтесь, будь ласка, зі мною та з моїм плагіатом. Отже, є в нас така простісінька презентація того, про що ми сьогодні будемо говорити. А будемо ми говорити про JavaScript асинхронний. Взагалі, JavaScript – це однопоточна мова програмування, single thread. Що це означає? Це означає, що в даний момент виконується одна операція, одна дія. Лише після дії номер один буде виконана дія два, після дії два дія номер три та після дії номер три дія номер чотири. Не буде нічого в переміжку, не буде ніякого хаосу, не буде ніякої анархії. Є чіткий порядок дій, і саме в такому порядку виконується код в JavaScript. Ми можемо в цьому ле-, з легкістю пересвідчитись, якщо подивимось на ось такий простісінький код. А, зараз я його тут запущу ще разок в нашому браузері, і ми побачимо таку річ. Зараз спикну наш сайтик, і давайте його зроблю наполовину екрану, щоб було все рівномірно. Оновлю, і ми побачимо. Виконується спершу чотири консольки, які йдуть отут. Потім йде цикл, і десять разів виводиться loop action. Потім п'ять, шість, потім функція sayHello викликає console log hello, і потім чотири консольки від семи до десяти.
Ми бачимо тут чіткий порядок. Ніхто не вискакує поперед батька в пекло, поперед console log в пекло, і все згідно нашого, знову ж таки, синхронного порядку. Але, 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 все нібито правильно, все нібито дуже круто. Але що робити у випадку, якщо в нас яка-небудь операція займає трохи більше часу, ніж ми цього очікуємо? Наприклад, операція один та два виконується за якісь там мілісекунди, непомітні неозброєним оком. Проте операція номер три – це запит в базу даних, який може зайняти, ну, умовно, кілька секунд. А кілька секунд – це багато, повірте мені, в інтернеті три-чотири секунди очікування для користувача – це, ну, справжня каторга. А якщо таких операцій дві, ця операція займе три секунди, ця операція чотири секунди, і користувач мусить чекати сім секунд для того, щоб мати можливість виконати дію номер чотири. І це дуже погана практика, тому що ми не хочемо блокувати виконання нашого коду. Я на прикладі зараз поясню вам, що під цим мається на увазі. Якщо ми зараз йдемо умовно на сайт розетки і зробимо ось такий хак. Тут є ось така вкладка Network, про неї ми поговоримо в майбутньому трохи детальніше. І я тут симулюю повільну швидкість інтернету. Та, тут є така можливість. Якщо я зараз оновлю наш сайт, ви побачите таку річ. Зараз тут з'явиться така крутилка, яка символізуватиме, що підвантажується певний контент. Бачите, вантажиться, вантажиться. І коли запит в базу даних буде виконано і прийде успішна відповідь, лише тоді ми побачимо ось ці всі товари. Це дуже круто. Але ця штука, поки відбувається цей запит, ніяким чином не впливає на мою взаємодію з сайтом Розетка. Я досі, от зараз я ще раз в останній перезвантажу, я маю можливість отут в пошуку вводити які-небудь а, товари, які я хочу знайти, і знаходити їх тут. Так само під час виконання ось цього запиту в базу даних я маю можливість змінювати мову, не приведи Боже. Давайте краще якісь приклади. Можу заходити на будь-яку, ну, можу зайти в кошик, можу обрати якусь з цих категорій. Одним словом, я не заблокований в своїй взаємодії з цим сайтом, і це прекрасно. Бачите, знову ж таки, я можу тут вводити який-небудь товар, і відбувається водночас дві дії. Відбувається ось цей запит, коли я вводжу тут який-небудь товар, і відбувається ось цей, ну, поява ось цих е, товарів, які доступні на сайті Розетка. В протилежному випадку, якщо б JavaScript не було такої можливості дати мені, власне, ось цю можливість взаємодіяти з сайтом, поки відбувається якась дія, я б не міг нічого зараз зробити, поки не з'являться ці товари. А це насправді дуже, ну, така штука дратівлива, тому що я не хочу забагато часу витрачати на цьому сайті. Я і так все своє життя провтикую в, в Тіктоці. Тому мені максимально важливо, щоб взаємодія з сайтом була дуже оперативною.
Як це корелюється з тим, що я вже сказав, що JavaScript – це однопоточна мова, і в даний момент може виконуватися лише одна дія, і з тим, що ми вже бачили, є чіткий порядок, і ми повинні дочекатися, поки виконується дія два, потім дія три, потім дія, ой, потім дія, лише потім дія чотири. Як ми можемо добитися такого результату, який щойно бачили на сайті розетки? Власне, це тема нашого сьогоднішнього заняття. Отже, асинхронний JavaScript або AJAX. Якщо все максимально спростити, то асинхронний JavaScript – це можливість почати виконання певної дії зараз і завершити її пізніше, коли ми будемо мати таку можливість. Що це означає на практиці? Давайте подивимося на, на наш наступний слайд. Як ми вже зазначали, JavaScript – це однопоточна мова, це не обговорюється і сумнівів тут немає. У нас одна дія виконується в один момент, в даний момент. Виконується statement два, лише після нього виконується statement два. Проте, якщо statement два виходить в частину Web A P I браузера, тобто є спеціальний набір інструментів, який нам надають а, браузери для нашої зручної розробки сайтів чи застосунків і так далі. Отже, якщо statement два – це, власне, частина ось цього Web A P I браузера, а, то її дія виходить за межі ось цього основного потоку виконання коду, так би мовити, в окрему чергу очікування, ось тут. Це все дуже абстрактно, але просто зрозумійте наразі. Уявіть собі, що statement один – це просто якийсь console log, statement два – це запит в базу даних. Дія переходить сюди в окрему чергу очікування, тому що Web A P I браузера розпізнає її як, власне, свою складову, і ця частина, ця дія, яка гіпотетично може зайняти чотири, п'ять, десять секунд, не блокує подальше виконання нашого коду. Поки ось тут буде відбуватися ось цей запит в базу даних, поки ми не отримаємо відповіді, продовжується виконання основного потоку, основного стеку. Стек, це ще таке поняття, оце все це загалом стек, тим не менш, стеку нашого коду. Розумієте? Таким чином, не буде блокуватись виконання statement у три, і лише тоді, коли від бази даних ми отримаємо відповідь, і оцей основний стек буде вже порожній, коли виконуються всі синхронні операції, лише тоді повернеться callback, який тут і запуститься. Що під цим мається на увазі? Можливо, це дуже заплутано для вас наразі звучить, я зараз покажу на практиці. Дивіться, друзі, ми з вами вже розглядали ось цей приклад. Приклад синхронного простого коду, де все виконується по порядку. От ми зараз подивимося тут наш документ, ми бачимо, що все виконується згідно усталеного порядку. Проте ми тут поки не використовували одну зі складових Web A P I браузера. І найпростіший приклад такого Web A P I – це функція SetTimeout. SetTimeout, яка приймає два аргументи. Перший – це callback, який вказує, що ми хочемо виконати. Умовно, ми хочемо вивести в консольці який-небудь, я не знаю, hello from, ой-ой, from set timeout.
Другим аргументом, який приймає функція setTimeout, знову ж таки, це, ви бачите, я ніде не прописував function, uh, function setTimeout. Це не є моя власна функція, це функція, яку нам надає браузер, Web A P I браузера. Власне, другим аргументом, який приймає setTimeout, це час. Е, якщо я вказую ось так, тисяча, це буде одна секунда. тисяча мілісекунд – це одна секунда. Тобто, якщо вкажу п'ять тисяч, це буде п'ять секунд, відповідно, так? Давайте вкажемо наразі, наразі одну секунду. Код означає, що ось ця, ось цей callback, ось ця функція буде запущена рівно за одну секунду. Тобто за одну секунду відбудеться console log hello from setTimeout. І, можливо, цікаво, що ви очікуєте зараз побачити. Можливо, ви очікуєте побачити, буде один, два, три, чотири. Далі ми одну секунду чекаємо, після цього виводиться console log hello from setTimeout, і після цього виконується подальший код. Так? Проте не зовсім. Якщо я зараз оновлю, ми побачимо ось таку річ. Все, як ми бачили, до цього ніяких змін, і лише в самісінькому кінці hello from setTimeout. Це те, про що я говорив. SetTimeout – це складова Web A P I браузера, яка є асинхронною, яка не блокує виконання нашого подальшого коду. По-іншому, якщо б умовно тут було, давайте зараз покажу п'ять п'ять секунд, нехай буде п'ять тисяч мілісекунд. Дивіться, я оновлюю, ми не бачимо hello from setTimeout, не бачимо, не бачимо, не бачимо, і зараз з'явиться. Ось, hello from set... А, я не можу вимовляти вже. Hello from setTimeout. Тобто це з'явилося за п'ять секунд. І яка найбільша краса від цього, так це те, що ось ця частина коду з шостого по восьмий рядок не заблокувала виконання подальшого коду. Якраз таки навпаки, коли виконання коду доходить до шостого рядка, де в нас починається функція setTimeout, то JavaScript розпізнає setTimeout як складову Web A P I браузера. Якщо ми зараз тут в консольці введемо setTimeout, то побачимо, що він нам тут підтягується, тому що setTimeout, знову ж таки, це складова Web A P I браузера, так само як а, глобальний об'єкт документ, так, так само як багато інших речей, про які ми будемо говорити в майбутньому. Отже, на шостому рядку ми розпізнаємо, що setTimeout – це складова Web A P I браузера, тому вона, її черга очікування, тобто її виконання відбудеться пізніше, за п'ять секунд. Але перед тим, як виконається дія, яка всередині функції setTimeout, повинен виконатися основний стек, основна синхронна частина нашого файлу, як показує ось ця презентація. Тобто відбувається перша синхронна частина нашого коду, тобто перші ось ці чотири консольки. Далі йде statement два, умовно кажучи, це все умовно, тому що statement один це, ну, була б одна консолька, так, в мене їх чотири. Не звертайте увагу, це все не буквально, так? Тим, хай там як, дивіться, в нас далі йде statement два, який забирає певний час. Наприклад, це може бути запит в базу даних, проте у випадку нашому це функція setTimeout. Це така ж сама складова Web A P I браузера, як і функція fetch, з якою ми будемо розбиратись в майбутньому, яка, власне, робить запити в базу даних.
А, ну, H T T P запити. Е, як би там не було, про це все трохи пізніше. Зараз ми розглядаємо асинхронний JavaScript на прикладі функції setTimeout. Отже, коли на шостому рядку ми доходимо сюди до функції setTimeout, ми виносимо ось цю функцію, так би мовити, в окрему чергу очікування, про яку, яку власне, нам надає Web A P I браузера. І ми таким чином не блокуємо подальше виконання синхронної частини нашого коду. Вся синхронна частина, весь звичайний ось цей код спокійно собі виконується до самісінького кінця. І лише тоді, коли буде в нас готова відповідь, а в даній ситуації вона буде готова рівно за п'ять секунд, лише тоді повертається в основний стек виконання нашого коду callback, який є всередині функції setTimeout. Тобто ось цей console log hello from setTimeout. Тобто, згідно цієї презентації, у нас відбувається знову ж таки синхронний код. Дія доходить до асинхронного коду, тобто до Web A P I браузера, вона переноситься в окрему чергу очікування. Продовжується виконання нашого всього синхронного коду, як ось тут, ось цей цикл виконується, ці дві консольки, викликається функція, ще чотири консольки. І лише після цього, і після того, як мине п'ять секунд, буде викликаний цей callback, він повернеться. Це виглядає візуально, ну, уявно, це виглядає приблизно ось таким чином в самому кінці, додається ось цей callback, який викликає функцію console log hello from setTimeout. Розумієте, це працює саме таким чином. Не двопоточність. У нас JavaScript — це однопоточна мова, проте в нас є Web A P I браузера, які дають нам можливість перенести виконання асинхронного коду в окрему чергу очікування, не блокуючи при цьому іншої частини нашого коду, тобто синхронної частини. Виконується весь наш код, весь наш файл читається зверху до кінця, і лише тоді, коли буде готовий до виконання ось цей callback, він буде викликаний. Таким чином, асинхронний JavaScript дає нам можливість робити кілька речей водночас, як ми бачили на прикладі розетки. Ми тільки но зайшли на сайт і чекали, поки нам підтягнеться ось цей список товарів, тобто відбувався запит в базу даних, але разом з тим ми мали можливість взаємодіяти з сайтом. Ми не були заблоковані, у нас не були зв'язані руки, ми не повинні були сліпо чекати, поки отримаємо відповідь від сервера. Натомість ми могли продовжувати, ну, робити який-небудь пошук там в input полі, або умовно змінювати мову, або що завгодно. Ми не були заблоковані. Саме це і є non-blocking model. Тобто модель виконання коду, яка будує плідну взаємодію між синхронним та асинхронним кодом в JavaScript. Тобто в нас відбувається синхронний код, і коли дія доходить до асинхронного, він не блокує синхронний, дає можливість йому виконатися, і лише тоді, коли він буде готовий до свого виконання, він, власне, і запускається. І тут дуже один важливий нюанс. А що буде, ви можете подумати, якщо передати тут не п'ять секунд умовно, а нуль?
Якщо ми передамо тут нуль секунд, як ви думаєте, що відбудеться? Давайте перевіримо на прикладі. Ми тут зберігаємо, повертаємо наш код, і давайте зараз ще раз, щоб було видно редактор, оновимо і побачимо дуже цікаву річ. У нас все відбувається точно так само, як раніше, і в самому кінці hello from setTimeout. Дуже цікаво, чому? Ми ж поставили тут нуль, тобто ну, не має бути жодної секунди очікування. Проте це все одно асинхронний код, це все одно складова Web A P I браузера. І який би тут час не був, чи десять секунд, чи мільйон, чи нуль секунд, все одно буде відбуватися той самий процес. Коли ми доходимо до шостого рядка, черга виконання ось цього коду переходить в окрему графу, тобто є окрема черга для Web A P I браузера, і лише коли буде повністю виконаний весь синхронний код, який не є складовою Web A P I браузера, то тоді буде виконаний ось цей callback, який містить в собі console log hello, hello from setTimeout. Будь ласка, запам'ятайте, тому що це дуже часто задають на співбесідах. Дуже часто я от бачу таке запитання, і ви повинні відповісти, чому код на сьомому рядку не виконується після console log чотири. Тому що логічно, що тут нібито нуль, ви не мали б чекати, проте все одно це асинхронний код, це складова Web A P I браузера, і її виконання переноситься на пізніше. Спершу виконується весь синхронний код, і лише в самісінькому кінці, після того, як очиститься виконання цього файлу, так би мовити, очиститься основний стек, буде виконаний ось цей console log hello from setTimeout. Дивіться, на цьому занятті, друзі, я не надто приділяв увагу всяким там термінам, як от стек, наприклад, і так далі, тому що це взагалі тема окремого заняття. Ми будемо говорити про таку річ дуже важливу і фундаментальну, як Event Loop. Проте ще не сьогодні. Наразі я хотів дуже поверхнево захопити тему асинхронного JavaScript, тобто AJAX, для того, щоб ми могли вже з наступного заняття говорити про таку річ, як H T T P запити, а також функція fetch, яка так само є складовою Web A P I браузера. Проте це на наступному занятті. І що я хотів цим сказати, друзі, будь ласка, якщо ви чогось не розумієте, якщо вам здається от складна оця вся термінологія, асинхронний JavaScript, я не знаю, non-blocking, blocking model, stack і так далі, будь ласка, не поспішайте робити висновків, що все дуже погано. Насправді, ви це все обов'язково зрозумієте, тому що в наступних заняттях ми ще будемо дуже багато про це говорити, і так само це стосується, знову ж таки, Event Loop. Проте сьогодні все, що вам потрібно запам'ятати, є так в JavaScript дві такі парадигми, як синхронний і асинхронний код. Синхронний код – це те, що виконується чітко по черзі, так як ми бачили тут в презентації. Бачите, statement один, два, три, чотири, і тобто після першого виконується другий, після другого третій, після третього четвертий.
А є асинхронний код, який дає нам можливість обійти цю штучку, так би обійти однопоточність JavaScript, тобто нібито створити окремий другий потік, хоча це не зовсім другий потік. Це потрібно для того, щоб ми не блокували виконання нашого коду, тому що як ми цього, якщо ми цього не зробимо, тоді ми повинні тут чекати п'ять секунд, повинні тут чекати п'ять секунд, і лише тоді виконується четверта дія. Це дуже неправильний підхід, і він, повірте мені на слово, якщо ви будете розробляти який-небудь там сайт, інтернет-магазин, наприклад, і якщо у вас все буде суто синхронно, тоді, повірте мені на слово, успішності такий проект не матиме, тому що асинхронний JavaScript дуже необхідний для того, щоб побудувати зручну взаємодію з користувачами вашого продукту. Інакше, повірте мені на слово, всі клієнти будуть від вас тікати. Тобто, знову ж таки, асинхронний JavaScript дає нам можливість розпочати дію якого-небудь коду в даний момент, а завершити її пізніше, коли буде виконаний весь синхронний код нашого застосунку, нашого сайту. Сподіваюсь, це зрозуміло. Проте, знову ж таки, якщо у вас виникли які-небудь запитання чи проблеми при проходженні цього заняття, обов'язково пишіть в коментарях або мені на електронну пошту. Наразі це все. Сьогодні без домашнього завдання, тому що я підготував дещо цікаве на наступне заняття. Обов'язково дочекайтеся його, будь ласка, і сподіваюсь, що почуємось та побачимось у наступних відео. Всім па-па!